Друзі, доброго вам всім ранку. Дай Боже, щоб цей ранок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас тридцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Друзі, хочу показати вам другу частину приготування вина в домашніх умовах. Перву частину, я думаю, ви бачили. Якщо не бачили, то є на Ютубі і в Фейсбуці. Подивіться, там ви все побачите, як то кажуть, і зрозумієте. Друзі, після того, як ягода наша була відділена від гребеніжки, передавлена, вона в нас стояла, зброджувала. Ну і підійшов час, як то кажуть, подальших дій. Друзі, учора вечором я видавив виноградний сік, який перед вами. Я взяв кусочок марлі, тільки марля була двойна, і так як у мене небагато продукції цієї було, то я видавив просто руками. Перед цим одягнув рукавички медицинські, одягайте по-любому, тому що, щоб не було подразнень на руках, тому що виноградний сік дає подразнення, так як там присутня кислотність. Хоч невелика, але вона все-таки там є. Видавив сік, мезгу я викинув. Мезга — це оці во рештки там шкурочки, кісточки, як то кажуть, якась м'якіть. Я їх викинув. А сік ось уже е, далі в процесі. На десять літрів, получається, цього соку я додав один кілограм цукру. Води я не додавав, тому що е, все-таки потрібно було трішки цукру додати. Добавив я цукру один кілограм на десять літрів е, оцього соку. І потім узяв, розмішав хорошо, щоб цукор розстав, і розлив по ємкостях, по тарі, кому як буде зрозуміліше. Ось воно все перед вами. Цей весь процес я робив учора вечором. Друзі, перед тим, як будете ставити на подальше сік, кладіть якусь тряпчину, тому що може бути отакий нюанс якось трапився. Оцю банку я залив отак трішки неповну. Ну і бачите, вже ж ось видний результат. Коли почало інтенсивно бродити, воно просто почало гнати піну, і піна почала витікати сюди. Я сьогодні е, дивлюся зранку, прокинувся, дивлюся, процес цей мені не сильно сподобався, тому що, ну, що воно пре через верх і все. Я взяв вони ще бутильок отакий і ще трішки відібрав звідси десь пару літрів з цієї банки. Це десятилітрова банка. Дивіться, як воно там процес є. Бачите, ось як воно грає.
А коли було сюди отак добрано до того, почти до верха, так воно тут вода аж кипіла. Ну і прийшлося трішки зняти, тому що, щоб не було подальших оцих нюансів. Дивіться, наскільки файно броде е, винматеріал, наскільки файно броде сік. Гляньте, яка реакція, бачите? По всій банці йде отак, во, як будто би вихор такий. Бачите як? І, друзі, ще один нюанс: не ставте дуже близько до батареї, тому що може бути також біда. І ось так само. Банку я, друзі, ставив під водяний фільтр. Отакий ось, я не знаю, як правильно він називається, я сказав своїми словами. А шестилітрові фляги із води питної я просто ось під рукавичку отак ось зробив, пообв'язував ось мотузками і все. Рукавички також ось починають підніматись потихеньку, помаленьку. Але все-таки, друзі, я хочу сказати, що краще буде, якщо у вас будуть отакі ємкості. На подальше хочу також купити, хоча б додати ще банок чотири десятилітрових таких, щоб були. У банках, звісно, ну, мені подобається із-за того, що налив зразу більше, поставив отак той і все, і без усяких там. І оцього фільтра його фати фу, не на один рік. Я і в тому році ними користувався, і в цьому році ось він як новий помитий і все. Так що, друзі, ото таке. Ну що, тепер будемо чекати готовий продукт. Будемо чекати, поки воно вибраде. Ну, а далі покажу, який е, буде продукт в кольорі. Що і як це все буде. Це вже буде в третій частині, і я думаю, що це буде ближче до Нового року. Якось так. Але мені дуже подобається це, бачите, як воно той, як воно грає. Реакція дуже файна. Так що, друзі, така картина, бачите, як воно. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і здоровими у свої домівки до своїх сімей. Щиро дякую всім за увагу. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.